Друзі, доброго вечора всім, хто продовжує піклуватися про своє здоров'я і робить це бажано разом з Helsi. Я радий, що сьогоднішній день настав, відбувся, тому що я дуже сильно люблю розігрувати багато призів, а більше люблю розігрувати справді класні призи. Власне кажучи, якщо ви присутні на цій прямій трансляції, то я підозрюю, що радше за все ви знаєте, що сьогодні тут відбуватиметься. Для тих, хто потрапив сюди раптом випадково, я зараз поясню. На початку грудня, якщо не помиляюсь, то саме десятого грудня, ми запустили в нашому застосунку, прокомунікували з вами в соцмережах наш розіграш медичних девайсів, медичних приладів від компанії Omron. Якщо не помиляюсь, то саме компанії, це японська компанія, тобто ви розумієте якість, розумієте, про що я говорю. І невеличкий анонс, зовсім незабаром ви зможете доволі вільно прилади цієї компанії інтегрувати із застосунком Helsi. Однак детальніше ви дізнаєтесь в наших соцмережах щодо цього, як це все буде виглядати, як це буде реалізовано, як з цих приладів передаватимуться дані, власне, на ваш Helsi аккаунт. Я не знаю навіть, чи можна було мені це казати, можливо, це суперсекрет, який я для вас зараз розкрив вперше публічно, але тоді можете пишатися тим, що ви знаєте трішечки більше, ніж інші. Отже, друзі, одинадцять приладів, одинадцять медичних девайсів, одинадцять переможців відповідно. Сьогодні у нас буде визначено протягом етеру і все, що вам потрібно було зробити для того, аби стати учасником цього розіграшу, це перше – бути підписником нашої підписки Helsi Plan у грудні, будь-коли протягом грудня. Друге – це просто натиснути кнопочку «Взяти участь у застосунку». Все максимально просто. Підписка коштує вісімдесят гривень, якщо я не помиляюся, якщо брати її, умовно кажучи, на місяць, там не на рік, не на півроку, не пакетно і так далі. І при цьому ви отримуєте шанс отримати класний медичний девайс. Я впевнений, залізобетонно впевнений, що це не останній наш такий розіграш. І впевнений, що вам підписка на Helsi Plan може і має бути, якщо чесно, корисною, тому що якщо в Helsi протягом всього періоду існування нас як компанії був запис до лікаря всього на два тижні, то з підпискою ми знайшли технічну можливість для того, аби ви могли записатися до лікаря на місяць вперед або більше умовно, як тільки не дозволять медичні заклади. І це не єдині, власне, бенефіти підписки. Про них, знову ж таки, детальніше ви можете дізнатися на нашій інстаграм-сторінці. А ми неймовірно дякуємо нашим партнерам за те, що вони долучилися, вибачте, фактично як спонсор до цього розіграшу, хоча спонсор говорити неправильно, тому що у нас дуже класне дружнє партнерство, тому що ви тільки подивіться ось тут на картинці на ось цього небулайзера котика. Хіба він не прекрасний? Комусь він сьогодні дістанеться. І давайте ми перейдемо знову ж таки ближче до суті. Сьогодні у нас день розіграшу. Сьогодні у нас є ось така от табличка. Давайте я вам зараз скажу, на скільки учасників. На три тисячі сімсот п'ятдесят шість учасників всього лишень. Тобто, якщо у нас на iPhone претендує там під двісті тисяч, то тут у нас людей, котрі активували підписку, всього три тисячі. Для вас це класна інформація, тому що це означає, що конкуренція менша. І давайте ми з вами зараз домовимося, що ті, хто впевнені в тому, що він точно брав участь у цьому розіграші, напишіть свої прізвище, ім'я по батькові, якщо ви не боїтесь поширення персональних даних, так би мовити, для того, аби ми знайшли вас в табличці і тим самим підтвердили вам справжність цієї таблички. Але що дуже важливо, ви повинні були бути підписником Helsi Plan. Виключно так можна було потрапити до цієї таблиці. Про це було всюди написано. Бачу, Оксана Шенгельська написала своє прізвище. Шенгельська, мені здається, доволі унікальне прізвище, тому шансів повторів небагато. І ми спробуємо вас знайти в табличці. Шенгельська. Все ж правильно, все виглядало правильно. Так, ви видали повідомлення, я вас не зміг знайти. Давидько Анастасія Сергіївна. Давайте спробуємо вас знайти. Давидько Анастасія Сергіївна. Прекрасно, ви в табличці є. Давайте ще двох людей випадкових, абсолютно, я не знаю. Тертерян Аздгік Андракінівна. Прекрасно, у вас дуже унікальне прізвище, ім'я по батькові, і у вас, я впевнений, не буде повторів в таблиці. І ви є в таблиці. Прекрасно. Давайте Романенко Альона Анатоліївна. Давайте перевіримо ще вас в таблиці. Романенко Альона Анатоліївна. Так, теж прекрасно ви є. І давайте ще когось, от, хто зараз з'явиться перший. Мартиненко Владислав Вікторович. Прекрасно. Мартиненко Владислав Вікторович, ви в таблиці. Ви в таблиці. Ви в таблиці присутні. Прекрасно. Друзі, це означає, що насправді ми можемо переходити до основної частини. Це, власне, визначення переможців. Давайте ж подивимося детальніше. Кажете, крутіть же барабан, зараз буде. Подивимося детальніше на список наших сьогоднішніх призів. Можливо, він не дуже гарно оформлений, але мені дуже зручно буде тут зафіксувати, хто у нас сьогодні переміг, які номери.
І в тому числі ми сьогодні визначимо ще п'ятьох, сімох, давайте, резервних переможців для того, аби у випадку, якщо хтось не буде підходити під правила, не буде відповідати вимогам, умовно, неповнолітня людина насправді не може у нас виграти. Це, на жаль, законодавство України. Ми маємо йому слідувати для того, аби проводити розіграш абсолютно офіційно, повноцінно, юридично сильні документи. Ми маємо, до речі, щодо цього, давайте я вам покажу. Ось тут у нас знаходиться посилання. Відкривається ось такий документ. Посилання на нього в тому числі ви бачили в застосунку. І тут у нас указано, що людина має бути повнолітньою. Наприклад, там є ще є деякі правила, але більшість із них все-таки, більшість людей, більшість учасників все-таки під них не підпадатимуть, під оці нюанси, коли ви можете щось не виграти. Повно. Прекрасно. Учасниками акції можуть бути лише повнолітні. Учасниками та переможцями акції не визнаються люди наступні, і тут двокрапочка, можете тут почитати, поставити на паузу або ж перейти за посиланням, знову ж таки, в описі. А що ж, просили крутити барабан, давайте це ми зараз з вами зробимо і перевіримо в першу чергу, що на нас сьогодні чекає. Власне, одна одиниця ось цього прекрасного котика, який мені дуже сподобався. Одна одиниця у нас ще одного небулайзера. Це у нас небулайзер, це у нас інша модель небулайзера. Мовно кажучи, те для дітей, це для дорослих. Вони, а вже ж, відрізняються характеристиками, відрізняються. Я вам пропоную почитати для того, аби я у вас не крав зараз час ще й на це. Тому, так, небулайзер компресорний, інгалятор. Так, це у нас різні моделі, це це сто один, це це сто два, вони плюс-мінус виглядали схоже. Давайте йти далі. Кожного із тих, кого я тільки що показав, буде по одній штучці. Наступне у нас одразу три штуки. Ми отримуємо один із цих термометрів. Я так підозрюю, що ми зараз можемо побачити який саме EcoTemp Basic. Прекрасно. Ось таку історію можемо отримати. Можете ви отримати одразу три людини, три переможця. Наступне, давайте подивимось, що у нас сьогодні є в списку призів, тому що я впевнений, що ви детально з ним не ознайомлювалися, що можна було зробити, ну, зайшовши в правила, в той документ, як з посиланням зараз у мене заглючила, заглючила ця сторіночка. Давайте ми ще разочок скопіюємо. Зайдемо, і у нас виглядає так, що ніби воно заглючило. Я правильно ж копіюю? Тонометр автоматичний з манжетою на зап'ясті ер ес один. ер ес один. Я думаю, що, можливо, це хтось із них, але не схожий. Не схожий на манжету. Можливо, посилання ви бачили, що в мене трішки глючить, але Потрібно було вивчити, знаєте, нашу ось цю ялиночку. Давайте спробуємо вгадати, що це може бути. Вгадувати, звісно, не добре, але ось ця річ мені дуже схожа на щось подібне. Хоча я можу дуже навіть помилятися. Або ось ця. Але це не суть, друзі, тому що ми з вами, якщо ви виграли, зв'яжемося, все покажемо, все розкажемо. На жаль, одинадцять приладів не змогли сьогодні доставити до офісу, про що я дуже просив, але, на жаль, не пощастило. Власне кажучи, далі тонометр автоматичний з манжетою на зап'ясті. Тонометр автоматичний, щось із цього. Давайте будемо знову ж таки пришвидшуватися. Я не буду багато часу на це витрачати, тому що багато схожих, але в той же час різних моделей для різних потреб. Щоб ви розуміли, ця техніка не тільки для домашнього використання, в тому числі для лікарів, для професіоналів справжніх. Тобто це абсолютно професійна техніка. І насправді я зараз вперше бачу її вартість, бачу її ціну. Вона звітує про те, що техніка справді якісна. І вона звітує про те, що отримати її в подарунок перед Новим роком особливо надзвичайно приємно. Отже, друзі, давайте з вами ми погодимося, що йдемо зверху донизу. один, два, три, чотири, потім п'ять, шість, сім, вісім. Отже, продовжуємо, друзі, і... Так, у нас вісім окремих позицій. Сумарно, якщо ми порахуємо, тут у нас одинадцять призів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, потім дев'ять, десять і одинадцять призів. Так, все ідеально, все правильно порахували. І у нас виходить буде одинадцять переможців, одинадцять номерів ми визначимо де правильно на сайті рандом крапка орг. Давайте ми на нього ось так перейдемо, для того, аби ви розуміли, що я на нього заходжу, так би мовити, не випадково. Точніше, якраз таки випадково, а не так, що щось підставлено, щось заготовлено і так далі. То, що завжди знайдуться коментатори, котрі вирадують. Я знаю, ви це любите, тому я максимально саме для вас роблю все максимально прозоро. Власне кажучи, на сайті рандом крапка орг, це сайт, який показує нам істинно випадкові числа, ми вказуємо максимальне число та мінімальне. Мінімальне в цьому випадку у нас один, максимальне три тисячі сімсот п'ятдесят шість. Наша з вами задача залишилася фактично одинадцять разів натиснути кнопочку «Згенерувати». І тут ми з вами домовляємося, що йдемо зверху донизу. Тобто перше згенероване число – це у нас ось ця історія, друге – це ось ця, третя – це ось ця, четверта, п'ята і шоста – це у нас ось ця історія і так далі. Зверху донизу, зверху донизу. І, власне кажучи, потім у нас буде список, визначення списку із, давайте, семи резервних переможців. Це означає, що якщо ви перший в списку резервних переможців, ви претендуєте на перший приз і так далі. Тобто, якщо у нас, наприклад, від другого, і уявімо, від останнього відмовилася людина, і ви перший в списку резервних переможців, це означає, що ви перший попадаєте на той, що є повище в списку. Якщо потім ще друга людина в списку резервних переможців, вона потрапляє та, що понижче в списку і так далі. Це трішечки складні слова, складні схеми. Я розумію, що я витрачаю ваш час, ви це не любите, мені це не завжди подобається, але дуже важливо це все проговорити для того, аби бути абсолютно прозорими з вами. То що, чесно, я не бачив ніде більше таких прозорих розіграшів, як у нас. Натискаємо і визначаємо першого переможця три тисячі триста п'ятдесят. Шукаємо цю людину в нашій табличці. Це у нас Кучеренко Сергій Віталійович. Фіксуємо ваш номер в нашій табличці. Якраз біля першого номеру, давайте ось тут на початку це робити. Генеруємо другого переможця під номером три тисячі триста двадцять п'ять. Давайте можемо ось так навіть провертати просто. три тисячі триста двадцять п'ять – це у нас Майгун Михайло Вікторович. До речі, чому у нас прихована ось ця табличка? Для того, аби просто не поширювати прізвище ім'я по батькові колосальної кількості людей. три тисячі триста двадцять п'ять у нас на другий небулайзер іде. А третій переможець під номером шістсот сімдесят п'ять. Шукаємо в табличці шістсот сімдесят п'ять. Це у нас Літвіненко Ілона Станіславівна. Фіксуємо у нас в нашій табличці і це. А, і наступним одразу визначимо трьох переможців, трьох людей, котрі заберуть термометр, кожен однакової моделі. Так, у нас згенерований сто вісімдесят чотири на першого переможця. Дивимось табличку, і це в нас буде Ємченко Дар'я Анатоліївна. Дар'я Анатоліївна стає першою людиною, котра забирає один з трьох термометрів EcoTemp Basic. Не буду називати моделі того, що вони доволі довгі і, знову ж таки, це час. Друга людина, котра забирає цей самий термометр під номером три тисячі двісті п'ятдесят дев'ять. І це у нас Савчук Оксана Аркадіївна. Фіксуємо і ваш номер. І третя людина, котра забирає термометр, у нас під номером тисяча сто сімдесят два. тисяча сто сімдесят два – це у нас Коваль Наталія Сергіївна. Прекрасно. Йдемо далі, йдемо, до речі, дуже швидко, якщо чесно. Тонометр автоматичний з манжетою на зап'ясті. Одна штука у нас отримує людина під номером триста п'ятдесят дев'ять. триста п'ятдесят дев'ять. До речі, друзі, я зараз це роблю дуже швидко. Давайте подивимось. Домброва Олеся Володимирівна. Зафіксуємо номер.
Зафіксуємо номер і зроблю таку ремарочку. Я зараз дуже швидко по цьому проходжусь. І якщо зараз якимось чином нам падає двічі поспіль один той самий номер, я це одразу не помічаю, потім бачу, що ви це е, помітили в коментарях, я той, що другий буде умовно розіграний, перерозіграю. Давайте далі генеруємо. Далі у нас тонометр автоматичний, також з манжетою, але іншої моделі під номером, переможець у нас людина під номером три тисячі шістсот вісімдесят сім. Шукаємо в табличці. Це у нас пані Тітаренко Віктор Іванович. Тітаренко Віктор Іванович забирає тонометр автоматичний. Ми вас вітаємо, ми всіх вітаємо, але намагаюсь прискоритись. Наступний тонометр автоматичний теж вже іншої моделі, і вже, що важливо, у нас одразу дві одиниці. Тут вже я ніде не пропустив, ніде не пропустив, аби було більше, ніж одна штука. Прекрасно, дві одиниці тонометра автоматичного. І перша людина, котра забере саме цю модель під номером дев'ятсот дев'яносто один. дев'ятсот дев'яносто один. Гуцуляк Яна Іванівна, дев'ятсот дев'яносто один. Це у нас перша людина. Друга людина, котра забирає цю саму модель, у нас під номером, під номером чекаємо. То, що, я так розумію, у нас абсолютно прекрасний інтернет. вісімсот п'ятдесят шість. Не вдалося, слава Богу, перезавантажувати сторіночку. вісімсот п'ятдесят шість. Прекрасно. І остання, якщо я не помиляюсь, потім ще звіримось, остання людина, останній переможець на сьогодні забирає тонометр автоматичний з манжетою на плече. Давайте ще раз подивимося, як ця вся історія виглядає. Щось із цього. Тут просто треба вичитувати ці моделі. Я цього, перепрошую, не зробив завчасно, але ви можете зараз це почитати і побачити. Власне кажучи, визначаємо останнього на сьогодні переможця, і це людина під номером дві тисячі сімсот вісімдесят шість. Це у нас Мартинов Віталій Олександрович. Невже у нас не всі жінки в таблиці? Є й чоловіки, це приємно. Фіксуємо в нашому документі. Аби ви розуміли, у мене ось тут табличка починається не з букви літерки А, а з літери Б, то що під літерою А у мене приховані ваші номери телефонів. І я можу вам зателефонувати насправді будь-кому із цієї таблиці, але буду телефонувати вже ж переможцям і резервним переможцям, у випадку, якщо хтось з основних переможців з цього списку, який ми вже визначили, якщо хтось раптом із цих людей відмовиться або буде, наприклад, неповнолітнім, не громадянином України, або по інакшим причинам не відповідатиме нашим доволі, насправді, невимогливим правилам розіграшу.
Отже, давайте дивимося, скільки у нас номерів всього зафіксовано. один, два, три, чотири, п'ять і одразу шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Прекрасно. Це означає, що одинадцять приладів ми розіграли, переможців ми визначили. Шанс на те, що хтось відмовиться або не підійде, або не відповість протягом, давайте, семи робочих днів. В правилах вказано інакше, але буду відвертим, зараз потрапляємо десь на вихідні, десь на Новий рік, десь розуміємо, що можемо до вас не додзвонитися. Будемо дзвонити протягом наступного тижня, протягом наступних семи робочих днів. Якщо не додзвонимося, то доведеться вже звертатися до списку резервних переможців, котрий ми прямо зараз і визначимо. Отже, перша людина зі списку резервного переможця під номером три тисячі сімсот тринадцять. Це у нас Шевчук Марія Олегівна. Давайте я навіть не буду записувати в таблиці, потім передивлюсь просто це на трансляції, якщо доведеться. Не буду записувати, маю на увазі, у цьому документику. Хоча мені нічого не варто я зробити ось так. Друга людина у нас із списку резервних переможців під номером дві тисячі вісімсот п'ятдесят два. Переходимо до нашої таблиці, шукаємо. Це у нас Домюк Оксана Григорівна. Фіксуємо і цей номер. Фіксуємо третього із семи резервного переможця. Це у нас під номером триста шістдесят чотири. Це у нас Осиховський Дмитро Олександрович. Фіксуємо цей номер також в таблиці. Наступна людина під номером дві тисячі сімсот двадцять дев'ять. Одразу давайте фіксуємо в таблиці, переходимо сюди, шукаємо. І це у нас Никоненко Ольга Михайлівна або Никоненко. Власне кажучи, це не настільки важливо в контексті того, що це нам не допоможе, на жаль, вручити вам приз. Але допоможе вам отримати приз, якщо перед вами одразу, до речі, чотири людини відмовляться, а три людини, перепрошую, чотири, чотири людини відмовляться від отримання свого приза. Визначаємо наступного під номером чотириста п'ятдесят вісім. Це у нас буде Недбай Світлана Володимирівна. Цей номер ми зафіксували прекрасно. І два останніх резервних переможця під номером тисяча вісімсот п'ятдесят три. Це у нас Максименко Володимир Вікторович. Фіксуємо так само до таблиці. Друзі, знову ж таки, важливий нюанс. Якщо зараз раптом десь повторились цифри двічі, знаєте, що людина двічі виграти жодним чином не може. Навіть якщо всі номери раптом були б однаковими, одна людина виграти жодним чином не може. І останній, сьомий резервний переможець під номером дві тисячі п'ятсот сорок шість. Це у нас Мельник Наталія Михайлівна. Ми також це зафіксували в таблиці. У нас є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім номерів резервних переможців. Друзі, ще раз, що це означає?
Якщо будь-хто, наприклад, людина під номером три тисячі триста п'ятдесят відмовляється від свого небулайзера, ми одразу звертаємось до списку резервних переможців і дивимося на першого в цьому списку під номером три тисячі сімсот тринадцять. Якщо після спілкування з такою людиною, котра перемогла, котру ми одразу визначили, котра у нас тут зафіксована, ось тут з посиланнями, з текстами і так далі. Якщо така людина відмовляється, ми розуміємо після комунікації з нею, що вона, наприклад, не хоче, або ми з нею не можемо зв'язатися, або не відповідає вона правилам, то це означає, що ми якраз переходимо до нашого списку резервних переможців і визначаємо за допомогою нього людей, які заберуть цей приз. Це зроблено для того, аби ми просто не організовували вчергову цю студію і не робили вчергово прямий етер, для того, аби дві хвилини з вами поговорити. Ми робимо так кожного разу, робили так кожного разу. І давайте я почитаю, що ви пишете в чаті. Чат буквально летить. Я так розумію, що е, це летить. А вісімсот п'ятдесят шість пропустив, пишете. Де я пропустив? Давайте глянемо з вами. Давайте все зробимо. Хто вісімсот п'ятдесят шість? Я зрозумів, про що ви. Це у нас зі списку резервних переможців, так? Ні, це зі списку основних переможців. Дуже дякую вам за те, що ви уважні. Бачите, от зараз якраз для цього ви і існуєте в чаті. Намагався спішити, поспішиш, як то кажуть, людей насмішиш. Дійсно, вісімсот п'ятдесят шість у нас тут в номері, а, перепрошую, в таблиці є. Тут у нас є, і це у нас Шкундіна Олена Миколаївна. Прекрасно, ми це теж зафіксували. Друзі, дуже дякую вам за те, що ви є уважними. Просто зрозумійте, що як би там не було, навіть якщо я, наприклад, вам на табличці не показав, не показав щось в процесі, наприклад, ми завершимо цей прямий етер, і я вам так само не показав, ось цю табличку давайте швиденько прогортаю, для того, аби ви розуміли, що вона абсолютно реальна, навіть трішечки більше прізвища відкриємо і трішечки більше погортаємо. От буквально з початку цієї таблиці, давайте перших двісті людей я вам покажу, далі це вже буде надто колосальне поширення персональних даних. Власне кажучи, ми визначили номер, ви його бачили, я його зафіксував, не показав, наприклад, прізвище, ім'я по батькові, але цей номер все одно забирає. Але добре, дякую вам за те, що ви дуже уважні. Вам би теж подаруночки. Друзі, зайдіть, будь ласка, у застосунок до нового року. У нас зараз знижка, наскільки мені відомо. У нас зараз підібрані знижки від партнерів. Заплануйте, будь ласка, наступний свій рік більш здоровим з Helsi. Це, на жаль, все, що я можу прямо зараз запропонувати, але можу. А ви, якщо у вас раптом буде потреба зекономити, зекономити десь на аналізах, на лікуванні, переходите у застосунок і там шукаєте наш дайджест здоров'я або на головній кнопочка промокоди і економите. Просто у вас, як тільки якась потреба виникає, ви переходите в наш застосунок, вкладочка промокоди і дивитеся, раптом там якраз під вашу потребу є знижечка.
Отже, друзі, дивлюсь ще разок, чи нічого я не переплутав. От, наприклад, Павлушок Ірина Андріївна у нас трішечки пізніше розпочала трансляцію і почала дивитися її спочатку. Захотіла, аби ми подивились її прізвище, ім'я по батькові. Ірина Андріївна. Ірина Андріївна, прекрасно. Ви присутні в таблиці, я вам це показав. дванадцятого числа ви зареєструвалися. І, друзі, я бачу, ви пишете, більше не буду слідкувати за цими розіграшами. Я дуже перепрошую, перепрошую, що не можуть виграти всі. У нас призів, на жаль, одинадцять, учасників було під чотири тисячі. І особисто мені жодного разу в розіграшах не щастило. Я кожного разу, коли приймаю, там, знаєте, від умовно був розіграш, я коли приймав участь, я думаю, ну я ж проводжу, ну я ж роблю все по-чесному, може і мені колись пощастить, але, на жаль, до цього моменту не щастило в жодному з розіграшів. А сьогодні ми визначили одразу щонайменше одинадцять людей, ну в будь-якому випадку одинадцять людей, котрі отримують приз, і визначили одинадцять переможців. Друзі, бачу, що ви вже розбіглися. Крутіть барабан знову, бо тут переможців немає. Ну, шансів на те, що насправді з сімдесяти чи сто п'ятдесят, скільки у нас людей було, хтось буде присутній на, на трансляції, небагато. Я особисто ніколи на таку історію не потрапляв, аби на прямій трансляції був переможець. Тільки в Instagram у нас це було, коли розіграш виключно в Інсті у нас. До речі, там теж розіграші, підпишіться на Instagram, тут є посилання, теж періодично бувають. Тому, тому майте це на увазі. Кажуть, що я завис, можливо, це у вас з інтернетом щось. Давайте перевіримо, чи йде пряма, пряма трансляція йде, все прекрасно. Е, що ж, я бачу, що більше зауважень ніби ніяких немає, ніби як все добре. вісімсот п'ятдесят шостого я вам знову ж таки показав. Давайте ще раз, можливо, це мені здалося. Шкундіна Олена Миколаївна. Так, під номером вісімсот п'ятдесят шість це у нас людина, котра забере один з двох тонометрів автоматичних на моделі Omron ем два плюс з адаптером. Отже, друзі, не хотів я з вами прощатися. Бачите, ми вже насправді хвилин як п'ять, можливо три, визначили всіх переможців. Але мені дуже подобається з вами спілкуватися, іноді красти ваш час, але вже надто сильно мені це подобається. Друзі, я вам дуже вдячний, насправді, це від великої подяки. Вдячний за те, що ви берете участь в цих розіграшах, іноді виграєте, іноді донатите на Збройні Сили України, донатите на напрямок такмеду в спільних зборах Helsi, медичної лабораторії Діли та фонду Сергія Притули. Буквально у нас півгодинки тому завершився черговий перерозіграш. От тим, хто не вірить, наприклад, хто пише гнівні коментарі в чаті, ось тут.
Будь ласка, подивіться, що у нас за останні п'ять днів відбулося одразу два розіграші, я вам навіть це покажу. Розіграші сертифікатів в медичній лабораторії діла. Ось така історія на двадцять хвилин була п'ять днів тому і сорок одну хвилину тому на вісім хвилин. В чому була ситуація? Один з переможців не відповідав нашим правилам. Ми перерозіграли, зробили це публічно, зробили з допомогою Монобанку. Тому, друзі, на превеликий жаль, на превеликий жаль, Бачу, бачу, ви запитуєте, на превеликий жаль, виграти не можуть всі, але одинадцять переможців ми опублікуємо в нашому Instagram. Список з цих прізвищ, імен по батькові. Можливо, трішки там щось скоротимо, але ви зможете зрозуміти, що це абсолютно дублюється з тим, що я вам тут показував. Ті, хто, знову ж таки, присутні були на цій прямій трансляції. Отже, списки переможців, друзі, ще раз, будуть в нашому Instagram. Підпишіться. Я зараз передам то все колегам, все оформимо красивенько, і все буде прекрасно. Ще раз дякую вам за те, що ви були присутні на цій прямій трансляції і слухали мене двадцять вісім хвилин. Я нескінченно говорив, мені це теж складно робити, як і вам слухати, але я дуже і дуже вдячний за те, що ви тут були. Бажаю удачі в наступних наших розіграшах. Це точно не останній, це точно крайній станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побачимось в наступному році з новими призами, з новими можливостями для вашого здоров'я. І навіть якщо сьогодні ви не виграли щось із приладів Omron, ви побачили, що асортимент в них шикарний. Перейдіть Omron. Перейдіть на сайт, пошукайте, де придбати ці девайси. Тому що вони неймовірно класні, якісні. І я сподіваюся, що це так дуже схоже на офіційний сайт. Тому, друзі, що робити, ви знаєте, для того, аби піклуватися про себе, про своє здоров'я, бути здоровішими. І я бажаю вам цього в наступному році. Побачимось в наступному році.